Так, всім привіт. Сьогодні будемо розбирати ось такий двигун. Це двигун мого батька з його мінчака. На моєму стоїть, а цей треба буде перебрати. Чого вирішили перебрати? Пробило сальник, повний картер бензину був. Ну і поршнева вже четвертого ремонту якось вже, ну, стремненько їздить. Тяга була, вся компресія була, але сальник пробитий, воно не буде. Так як треба працювати. Так. Вже прийшов ось в такому вигляді, я його помив трохи, бо тому що як сальника пробило, так його тут обкидало весь у маслі, пилюки, ну в чому хоч. І доволі таки швидко. Пробився він ще в 23-му році, літом. І отож осінню так доїздили. Та й оце вирішили його пересипати. Ну і поміняю підшипники в коробці, ось приміряв вже шестигранники, соберу його на шестигранники, не на ці болти. Купили новий сепаратор, поршень, проточення поршнева другого ремонту. А це ось той, що був. Тут місцями таке потертості є, ну ще буде на запас. Зараз будемо розбирати, зливати масло і дефектувати. Що тут ще? А, замінимо зчеплення. Ну, далі буду вже по ходу діла включатися, розказувати, що тут у нас виходить. Хотів відео зняти, не спів. Коротше, бензин витік з картера, оце вам пробитий сальник наскільки. З кривошипної камери, он ще потік. О, йо-моє. Капець. Так, один ось пробитий сальник. А зараз постараюся. Коротше, видно, да? Потім по коробці плюс-мінус все нормально. Болтики ми ці вже ставити не будемо ці. Вал теж нормальний. Тут корзина нормальна, зуби нормальні. Тут по коробці більш-менш. Ну, є один підшипник, другий підшипник. Ці обов'язково міняємо. Тут зараз розбираємо, дивимося. В коробці масла не було взагалі від слова зовсім. Так, ці підшипники на кришки, той, що на четвертій передачі не стукає, і цей на вал теж нормальний підшипник. Коротше, поки що два. І мені таке предположення, що там всередині сальник теж пробитий, бо дуже багато було бензину з картера сюди.
Ну, якщо сюди вже попадає, відповідно, що ж через оцей же сальник. Ой, щас. Через оцей сальник сюди ж залітає бензин в картер через. Ну, коротше, робимо. Пошукаю імпортні сальники. Можливо, знайду в нас в якомусь сільгоспмагазині, а там побачу. Поки так. Продовжуємо. Так, купив підшипники. Усі. Тут у мене 5 штук і ще десь два там без упаковки. Ну, не було таких, щоб типа кінекси, ну теж нормальні, хороші підшипники. Кінекси купив, це 300 гривень. Набор прокладок 130 гривень тут на весь двигун. Ну, повинно бути на весь двигун. Так, і <clears throat> зараз будемо мити, вже все наготове. Ось компресор, мийка, будемо мити картера, все готове до зборки. Ще не купив сальники. Завтра куплю сальники, будемо встановлювати вже все. Так, не включався, бо трохи зайнятий був зборкою. Так, на даний момент що в нас? Поставив вже, зараз поправлю трохи. Поставив вже корзину, собрав коробку, все включається, все чудово. Колінвальчик теж чудово. Цокотить, бо цей ось не прижимається тут. Воно шайбою кинеться, прижметься, то і не буде цокотіти. Легенько все крутиться. Шикарно все. Так. Тут закрутив на фіксатор різьби, ось такий все посадив. Ось бачите. Ну, непоганий, я вже ним декілька років користуюся. Колись купив його, це до сих пір. Так, це на фіксаторі, це тут теж ця гайка на фіксаторі. Що ще в мене на фіксаторі? На фіксаторі всередині там куліса переключення, та що кріпиться, та так звана ромашка, теж на фіксаторі. Так, тепер будемо накидати далі зчеплення. Зараз покажу яке. Отаке коркове зчеплення. У мене на моєму таке саме стоїть. Я ним дуже задоволений. Вже я роки два на ньому їжджу, чи навіть більше. Ну, я дуже задоволений зчепленням оцим. Ось така коробочка. Кому цікаво. Заказував, не пам'ятаю на якому сайті вже. Ну, це таке, зараз ставимо, вже як собраний, тоді вже наступне відео буде. Ну ось і все, зібраний мотор. Поставив лапки, кришки. Ну, до кучі його собрав. Сюди поставив болт по кріпості 10,9, бо тому що тут вічна проблема, не хочеться тут заварювати. Так що поставив болт, поршень, прийшлося на поршні там сепаратор не влазив, прийшлося підпилювати напильничком. Ну, тут по боках так розширювати, щоб сепаратор влазив. Ну, я ще таке перший раз бачив. Поставив диски зчеплення.
Ну, зараз батько забере, будуть вдома вони вже там запускати. Може, там у брата попрошу, хай відео зніме коротеньке, як заведеться, та і все. Так, ось такий ось получився моторчик. Собраний, перебраний, посадене все на герметик, тоненьким слоєм, не товстим, просто тонесеньким скрізь. Шестиграннички, все. Ну, ось таке ось відео. Тоді пізніше, як буде можливість, покажу, як заводиться. Все, на цьому все. Так, ось мотор вже працює. Ну тут ще попідложувати цього азбесту. І все. На холодну, холодний, поки на підсосі. Ось так. Перебраний. Все чудово. Так, кому сподобалось, ставте лайки.